Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. І подивимося з вами далі знижки, які будуть діяти по перше січня. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на ось такий чай від своєї лінії заварний з додаванням суміші плодів та ягід п'ятдесят грамів в упаковці сорок одна гривня дев'яносто копійок. Чай зелений заварний від своєї лінії шматочками плодів шістдесят грамів в упаковці тридцять дев'ять п'ятдесят. І чай суміш чорного та зеленого так, також заварний сімдесят грамів сорок гривень сорок копійок. Чай чорний Ахмат класичний і чай чорний класичний з бергамотом заварний сто грамів в упаковці п'ятдесят вісім сорок. І ось такий чай чорний класичний двадцять пакетиків двадцять вісім п'ятдесят. Чай чорний від своєї лінії заварний, чорний і чорний з бергамотом вісімдесят грамів і ціна акційна сорок гривень. Ось такий ще чай зі знижкою чорний, заварний Хеліс сто грамів вісімдесят. І зелений чай заварний англійський Хеліс сто грамів шістдесят одна гривня двадцять копійок. Чай чорний Алаказей двадцять п'ять пакетиків тридцять гривень тридцять копійок. І Алаказей заварний листовий чай крупнолистовий вісімдесят грамів сорок гривень вісімдесят копійок. Знижка на ось такий чай чорний та зелений. Різні смаки двадцять п'ять пакетиків і ціна акційна тридцять вісім сорок. Чай чорний Мономах байховий сорок та плюс п'ять пакетиків і ціна тридцять вісім вісімдесят. І чай листовий заварний Мономах вісімдесят грамів п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Чай листовий заварний з ароматом лимона та пелюсток календули від Делюкс вісімдесят грамів п'ятдесят гривень. І ось такий чай чорний від Делюкс листовий заварний вісімдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Знижка на ось такий чай чорний лавре, аромат пітахаї та манго вісімдесят грамів в упаковці сто п'ятнадцять.
Сніданки Старт – це різноманітність фігурок, подушечок, пластівців, що дають.
Чай в пакетиках чорний та зелений з ароматом сунички, лавре сорок вісім дев'яносто. І ось такий чай чорний та зелений з ароматом сунички, але вже заварний, в упаковці вісімдесят грамів і ціна шістдесят чотири сімдесят.
Чай лавре в конвертиках шість смаків по п'ятнадцять конвертиків сто п'ятдесят вісім. Чай чорний і чай чорний з бергамотом заварний Шерлок сто грамів в упаковці шістдесят вісім п'ятдесят. Чай граф в пакетиках зелений з ароматом манго, ось такий англійський сніданок чорний і ароматом бергамота двадцять пакетиків і ціна акційна сорок одна гривня. Печиво здобне від Свеліні Тандіні з какао та шматочками шоколаду і печиво здобне зі шматочками шоколаду та апельсина сто сорок грамів двадцять вісім тридцять. Печиво здобне Лавіта від Рошен, смак апельсина та вишні. В упаковці чотириста двадцять грамів сімдесят вісім дев'яносто. Ось таке печиво здобне Деліція. Смак вишні в упаковці триста грамів п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Печиво здобне Деліція. Супер міні малесеньке з начинкою. В упаковці триста грамів сорок одна гривня. І ось таке печиво Деліція здобне лісова ягідка сорок шість п'ятдесят. Цукерки вагові від Рошен з начинкою, арахісом і ціна за кілограм сто сімдесят шість. Цукерки вагові від Конті мус і смак капучино та молока сто шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Цукерки вагові від Рошен Ромашка двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Цукерки А Б К Труфальє двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ціна за кілограм. Знижка ще на ось такі цукерки вагові від Рошен Галаретка сто дев'яносто п'ять. Знижка на цукерки Світоч Зоряне сяйво вагові і ціна триста гривень за кілограм. Вафлі від своєї лінії Артек Міні малесенькі вагові сто чотирнадцять. І ось такі вафлі від своєї лінії з начинкою та какао. Також міні малесенькі двісті сімнадцять вісімдесят, ціна за кілограм. Печиво здобне Деліція двісті п'ятдесят грамів в упаковці двадцять вісім п'ятдесят. Знижка на ось такий кекс з вишневою начинкою і молочний шоколад сто вісімдесят грамів шістдесят сім п'ятдесят. І ось такий кекс в молочному шоколаді з маршмеллоу двадцять п'ять грамів дев'ять п'ятдесят. Зефір від своєї лінії в глазурі п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок.
Ось такі ще зефір від своєї лінії з апельсиновою начинкою тридцять сім п'ятдесят. Знижка на ось таке печиво, солона карамель у молочному шоколаді з горішками їжачки і печиво смак кокосу у молочному шоколаді сто сорок грамів п'ятдесят сім. Вафлі від Рошен Рашета в глазурі, різні смаки вісім дев'яносто. Вафлі від своєї лінії, молочні, класичні. І вафлі від своєї лінії Артек Клас сімдесят грамів дванадцять двадцять. Знижка на крекер від Рошен з начинкою какао-горіховою, шоколадною і молочно-ванільною начинкою сто дев'яносто грамів і ціна тридцять вісім п'ятдесят. І вафлі від Рошен різні смаки сто сорок грамів двадцять шість дев'яносто. Ось такий шоколад чорний, світоч, різними смаками дев'яносто грамів і зі знижкою сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Шоколад від Millennium Very Peri. Різні начинки двісті сімдесят грамів і акційна ціна сто п'ять. Шоколад Millennium білий, мигдаль та кокос і шоколад молочний, мигдаль та карамель сто грамів і ціна по шістдесят. Шоколад молочний від Рошен Лакмі, різні начинки, молочна начинка, карамельна начинка і полунична. І ціна акційна сорок гривень. А вже шоколад молочний від Рошен Лакмі і шоколадною начинкою дев'яносто грамів і ціна акційна сорок чотири гривні. Знижка на ось такі цукерки. Молочний шоколад Любімов в упаковці сто двадцять п'ять грамів сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Конті Бонжур, смак манго і вишні по п'ятдесят вісім. Цукерки пташине молоко від Свилінії двісті сорок грамів сто чотирнадцять. Ось такі ще цукерки асорті з начинками різними день у день двісті п'ятдесят грамів дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Цукерки желе, смак апельсину в шоколадній глазурі сто дев'яносто грамів по сімдесят п'ять. І ось такі цукерки від Рошен шоколадні з бренді сто п'ятдесят грамів по сімдесят сім. Цукерки від Millennium молочний шоколад двісті вісімдесят п'ять грамів і акційна ціна сто шістдесят дві гривні. І ось такі ще цукерки від Millennium Асорті двісті п'ятдесят грамів в упаковці сто сорок вісім.
Далі поглянемо з вами знижки на каву. Кава Амбасадор мелена Дарк двісті двадцять п'ять грамів сто сорок, а кава вже мелена Амбасадор Преміум двісті двадцять п'ять грамів сто шістдесят. Кава мелена Форт двісті двадцять п'ять грамів сто шістнадцять сімдесят. І кава мелена Форт, але вже сімдесят грамів в упаковці сорок одна гривня. Кава Амбасадор Преміум розчинна сублімована двісті грамів в упаковці двісті сімдесят дві гривні. Кава розчинна сублімована від Свиліні двісті грамів в упаковці сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. І сто грамів в упаковці від Свиліні кава розчинна сублімована сто шістнадцять дев'яносто. Знижка буде діяти до першого січня на ось таку каву мелену еспресо Кат Нуар двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто вісім. І кава розчинна сублімована Кат Нуар сто сорок грамів в упаковці двісті п'ятдесят. Кава мелена смажена Далмаїр двісті п'ятдесят грамів двісті двадцять сім. А вже кава Далмаїр смажена мелена, але вже в упаковці п'ятсот грамів і ціна її акційна чотириста тридцять вісім дев'яносто. Кава розчинна Нескафе Еспресо з густою пінкою сто п'ятдесят грамів в упаковці триста вісімнадцять дев'яносто. Нескафе Голд кава розчинна сублімована двісті вісімдесят грамів чотириста двадцять дві гривні дев'яносто копійок. І Нескафе Голд кава розчинна сублімована, але вже в упаковці двісті грамів триста дванадцять дев'яносто. Кава від Делюкс мелена двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят дев'ять дев'яносто, сто дев'яносто гривень. Кава мелена від Делюкс в упаковці лише сто грамів сімдесят чотири гривні. Кава мелена Еліс двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто вісім п'ятдесят. І кава мелена Еліс, але вже в упаковці п'ятсот грамів, арабіка, і ціна акційна триста сімдесят одна гривня. Кава Амбасадор в зернах в упаковці один кілограм шістсот. Кава смажена в зернах Далмаїр п'ятсот грамів в упаковці, акційна ціна чотириста сорок вісім. Еліс кава в зернах п'ятсот грамів в упаковці триста п'ятдесят. В зернах кава від Делюкс в упаковці один кілограм сімсот. І кава в зернах від Делюкс Арабіка п'ятсот грамів в упаковці зі знижкою.